Мої феєчки, пронто, пронто, що вас приголомшить до глибини душі, поки помішую. Не сперечайтесь, чи треба берегти свою енергію, ні з ким не спати, щоб зустріти гідного чоловіка, або треба спати з усіма, в залежності від того, які у вас керівно-провідні коди. І коли ви слухаєте то одного наставника, то іншого, і пробуєте і так, і так, те, що працює у нього, може не працювати у вас. Добавляйтеся в мою групу Telegram, якщо вам цікава ця тема. І так, що ж це, Мікі? Ох, це про вас чи про кого? Маг. Є в вашому полі людина, чоловік, який діє завжди так, щоб було добре йому. Тобто спирається на себе. І тут він ща, ша, зараз, ви з ним в таких стосунках, що нікуди нічого не рухається, але він просто відклав цю тему, розумієте? Це не про те, що він пішов далеко, ні. Він перепочиває перед тим, як почати отримувати те, чого він так хоче. А що він хоче від вас? М-м, він хоче, щоб ваше кохання <laughs> знов спалахнуло, феєчки, до нього. Так що вас приголомшить? Боже, аркан суд. Вас приголомшить те, що... Маг, зараз, зараз, мені просто цікаво. Угу. Вас приголомшить те, що все ж таки доля з ним була доленосною. Не просто так. Хоча вже є певний час, коли ви з ним не спілкуєтесь, і ви вже про нього могли забути. Так, певний час вже немає від нього нічого, та й ви забули. Що саме вас приголомшить? Він вас проявиться скоро, дівчата, дуже швидко, неочікувано, як із-за кута. Тож чекайте, а я чекаю на вас у групі Телеграм.